Максимально налаштовані, будуть максимально злі і навряд дозволять собі знову перший тайм проспати. Розуміє команда Блажея Корчинського, що мусить виправлятися за ось ту домашню невдачу з сербами. І ми від цього отримуємо ще більш грізного, ще більш небезпечного опонента. Згадували поляки, як вони програли команді України 1-4 в товариській зустрічі і згадували про ту поразку в контексті того, що вона мотивувала на власній половині майданчика. І зараз Швед ногу ставить, але не надто впевнено діє. Удар по воротах, котиться м'яч за межі поля. Заставник. Ось я згадував про гарні моменти збірної Польщі в матчі з Сербією в другому таймі. Один із них був виконання за який зовсім трішки м'яч зачепив і відзначився голом. В кінці з бельгійцями дебютував. Провести у збірної України. Удар по воротах! І який сейв від Міхала Калужі! Ось це був найкращий момент на дві команди. У цьому поєдинку Кирило Ципун. Спочатку він розібрався з усією спробою від Крєзеля. І після цього Чернявський. Потужність цього гравця хіта Семенченко просив від нього. Ось душа, ось мотор, ось серце цієї команди збірної Польщі. Чернявського скинув, Чернявський вперед на Жука і необхідно йому допомагати. Жук розвертається на Чернявського. Чернявський б'є, ближній кут не влучає. Вибачається. Вибачається перед партнерами, хоча ні-ні-ні, не вибачається. Він просить паузу. Крєзель в такому підкаті стрибав, що аж роззув нашого гравця. На Шотрому. Шотурма, м'яч під лівою ногою віддає передачу. Хитрий пас, удар по воротах, і м'яч де? І м'яч у сітці воріт на центр вказує рефері. Надзвичайно важливий гол. Але чим далі, тим більше вдавалося збірній України. І Ігор Корсун відзначається прекрасним забитим м'ячем. Петро Шотурма. Що за диво передача! Геніальне бачення поля від нашого капітана. Збірна України виходить вперед. Складний перший тайм проти поляків. Шотурма відволікає на себе увагу багатьох суперників. І як виконує Ігор Корсун. І як виконує 13-й номер нашої збірної. Це стрибають в підкат проти нього. Педяш лівою ногою. Жук на Педяша перекочує. Сьогодні за м'яч чіпляється. Яку кількість боротьби він виграє. Педяш дальню стійку замикає. В матчі проти Бельгії ця зв'язка Чернявський-Педяш розіграла вільний удар. А зараз аут. Збірна України 2-0. Збірна України веде 2-0. Педяш відзначається своїм третім забитим м'ячем. Довго він не викликався в збірну України. І ось зараз відзначається дублем у матчі проти бельгійців і відзначається забитим м'ячем ось цього зустрічі. Чудова передача від Чернявського, гарне відкривання від Педяша, ривок на дальню стійку. Прогавив цей ривок Заставник.
Заставник. Вперед відпасовує тут на фланзі, вдається розібратися. Семенченко помиляється відверто. В грі 1-1 проти свого суперника пропускає Лутецько повз себе і потім змушений фолити. Хитає наших футзалістів, віддає передачу під удар, постріл по воротах. І здається, лише здалося, що від заставника м'яч вилетів за межі майданчика. Зараз дивимося. Удар від нього м'яч летить за межі майданчику. Який сейв від Кирила Ципуна. Крєзель. Під удар. Пробиває з лету Заставник. Гарно кладе корпус, гарно б'є. Єдиний. Крєзель б'є і м'яч у сітці. Капітан збірної Польщі, лідер збірної Польщі. Зумів гарного удару завдати. Прицільний удар, прямісінько під стійку. Так, дистанція була чималою. Але ви бачите, що сила в ударі є у цього гравця і, на жаль, ми через це бачимо м'яч у сітці. Гарно котить йому Заставник. І пробиває Крєзель, не вдається його удар заблокувати. Швед на Шотрому. Шотрума б'є і м'яч летить повз ворота. Шкода, шкода. Тут очі дещо обманули, або ж, можливо, то від великого контратака збірної України. Шотрума віддає передачу лівіше і порушення правил. Буде відкладений фол, буде четвер. Фаренюку не вдалося переграти голкіпера, не вдалося. До центру зміщується, відразу ж опонент його закриває. Чернявський м'яч під правою ногою, удар по ворота! Голкіпер на місці. Мусив Калужа рятувати. І він це робить. Чернявський, Семенченко пробиває. І що? І буде кутовий. В плані того, аби ми не тягнули час під час виконання стандартів, аби не було можливості. Не втрачають м'яч поляки. Проходить цей пас, а далі скидання п'ятою. Удар і Ципун намагався зіграти на перехопленні, виставляє ногу. І так. Помилка нашого воротаря, через яку він неймовірно себе картає. Але перед цим провалилися ми в захисті. Дозволили м'ячу дістатися аж настільки далеко, аж впритул до нашої штрафної. Котить м'яч п'ятою Скієпко. І Канєвський віддає пас Кирило Ципун. Трішки не влучає по м'ячу так, як хотілося. Швед віддав передачу на Шотурму. Шотурма гарно відпасував вже безпосередньо в штрафну на Фаренюка.
Від нього передача вперед. Тут чіпляється за м'яч. Жук, удар по воротах і на добиванні не вдається зіграти Семенченку. Забирає команда виконувати стандарти. Зараз ми отримаємо затяжну паузу і розіграш ауту від Жука. М'яч летить за межі поля, так? Від воріт буде. Чернявський. Потужно б'є. Ні, раз. Семенченко. Удар по воротах. Потужний. Але повністю ситуацію контролював Калужа. Розумів, що м'яч летить. Втрата, яка негативно може позначитися, але натомість швидко повертаємо ми собі м'яч. Чернявський в штрафну зону. Не встигав Жук до цієї передачі. Один повз м'яч забирає за собою одного гравця зі стінки. Удар по воротах. І Кирило Цепун м'яч, але все ж не вибили. Але все ж вдалося нам довести до небезпечного поєдинку. Шотурма. Як завантажує м'яч на Шведа, і має бути кутовий. Хотілося б, щоправда, аби не кутовий. Виконала команда Олександра Косенка, повернулася на свою половину майданчика і дивилася, як з центру поля м'яч в гру. Поляки біжать вони в контратаку і вибігають. 2-0. Кирило Цепун, Кирило Цепун. Ні, не він. Він забирає м'яч до рук. Так, він забирає. Він ситуацію в останній момент все ж забирає під свій контроль, але як Петро Шотурма повернувся, як капітан збірної України відіграв, як він в підкаті постелився, як він спрацював на перехопленні. Помиляємося ми на стандарті. Даруємо м'яч супернику. Ось тут Корсун іде на м'яч, але на перехопленні. Діє капітан збірної Польщі, і він порушує правила. І це відверте порушення правил було від Томаша Крєзеля, який підійняв ногу. Педіш низом вперед. Жук грає п'ятою Чернявським. Мусимо, мусимо, мусимо забивати, але не забиваємо. Але не забиваємо. Ще один простріл. Жук за м'яч чіпляється. Він працює сьогодні як тигр. Жук сьогодні просто чудовий. Ви подивіться на цю передачу п'ятої, як він котить і Чернявський прямісінько вратаря б'є на добиванні. Хочеться подивитися, що на добиванні робив Бось. Чернявський виконує штрафний. Сильно пробиває, просить кутовий. Гравці збірної України Семенченко звертався найгучніше серед усіх. І зрештою його прохання рефері задовольняє. Дійсно, ми бачимо. Є підтримка від Шведа, закидання на нього. Швед пробиває по воротах. Надто гострий кут був. Викручувався ситуацію так, як міг. Тягнувся до м'яча, пробиває суперників, закривають право ударну ногу Шведа, Шотурма. Класно суперника проходить. Крєзель, простріл, удар по воротах з лету. 3-2, збірна Польщі виходить вперед. Міхал Марек. Гарно, гарно використовує він цю передачу від свого капітана, від лідера своєї команди. Міхал Марек. Другий його забитий м'яч в відборі на цей чемпіонат світу.
Чудовий удар від 14-го номера збірної Польщі. Гарна передача. І він бореться, він вигризає м'яч. В підкаті проти нього суперник діє. Пас в другий темп, удар по воротах. Корсун. І Швед пробиває, кидається під м'яч опонент і блокує цю спробу. На Шотурму, Шотурма м'яч під лівий, удар по воротах. Скільки ж можна? В нічних кошмарах снитиметься мені Міхал Калужа. Сейв за сейвом, порятунок за порятунком. Потрібно пробивати, потрібно забивати. Семенченко тягне м'яч, віддає на Шотурму, Шотурма прострілює на перехопленні поляки. На дальній стійці сам самісінький перебував Євгеній Жук, але м'яч до нього не дійшов. Збірна Польщі забуває надзвичайно важливу, надзвичайно емоційну перемогу. Збірна Польщі забирає з рахунком 3-2 цей матч. Я вам нагадую, що преміум спонсор показу VBET, об'єднані футболом разом сильніше. 2-0. Наша команда вела в цьому поєдинку, але вдалося ще під кінець першого тайму полякам відігратися, а в другій половині зустрічі вони ще й зуміли.